Я, Бекені Ганна Іванівна, керівник гуртка художньої творчості Центру позашкільної освіти Берегівської міської ради. Тема курсової роботи – виховання естетичних смаків на заняттях гуртка декоративно-ужиткового мистецтва. Система естетичного виховання в художньому гуртку покликана навчити дітей бачити прекрасне навкруги себе в навколишній дійсності і створювати його власними руками, тим самим розкриваючи кращі риси вихованця, які обов'язково згодом проявляться в інших сферах його діяльності. Декоративно-вжиткове мистецтво формує насамперед цілісний розвиток вихованця, розуміючи, що лише в цьому випадку можна досягти високого рівня розвитку його окремих здібностей. Декоративно-вжиткове мистецтво супроводжує життя кожної людини. Для когось більшою, для когось меншою мірою, але воно є тим самим духовним середовищем, в якому формується світогляд, естетичні смаки, ідеали, моральні цінності і трудові якості особистості. Тема заняття – народна глиняна іграшка. Навчальна мета – ознайомлення з глиняною іграшкою як одною з видів народної творчості, поширення знань гуртківців про пластичну виразність форми, за засобах стилізації, особисто образу в декоративній творчості. Термін кераміка походить від грецького слова керамос, що означає глина. Керамічними називають вироби, виготовлені з глини з різними добавками і випалені до твердого стану. З давніх часів і до наших днів керамічні вироби займають одне із провідних місць в декоративно-ужитковому мистецтві всіх народів світу. Глиняна іграшка – особливий вид народної творчості. Вона не завжди була призначена тільки для гри, а частіше за все була прикрасою народного побуту. Мала побутова скульптура. Як правило, в ній поєднується мистецтво пластики і живопису, що робить ці предмети неповторно виразними. Образи іграшок прості, оригінальні і дуже яскраво виражають уявлення майстрів про світ, природу, людей.
Сюжети глиняної іграшки. В глиняній іграшці порівно, порівняно небагато сюжетів. Жіноча фігура, кінь, пташка, вершник, олень, медвідь, півник. Сучасна глиняна іграшка – частина прикладного мистецтва. Вона поетична, повна гумору, почуття, радості і повноти життя. Українські землі багаті на різноманітні глини – білі, жовті, червоні, сірі. У руках вони перетворюються на дивовижні витвори мистецтва. Глина – єдиний пластичний матеріал, який у природі є великою кількістю. Виготовлення посуду та іграшки – одне з найдавніших ремесел. Залежно від глини, від виду глини й температури випалювання, побутову кераміку поділяють на теракоту, вироби з кольорової глини, майоліку, вироби покриті прозорою кольоровою поливою, фаянс, вироби з білої очищеної глини, порцеляну, вироби з високоякісної глини і високотемпературним випалом. Температура випалювання керамічних виробів від дев'ятисот до тисячі п'ятисот градусів. Технологічна схема виробництва керамічних виробів включає наступні фази: приготування глини, формування виробів, сушка, приготування полива, випал. Сировина для керамічних мас поділяється на пластичні і непластичні глини. <clears throat> Поради керівникам. Важливо на заняттях, заняттях гуртка удосконалювати здобу, здобуті знання і вміння дітей, розвивати почуття прекрасного, підтримувати творчу основу діяльності. Не потрібно вимагати від гуртківців точного дотримання будови поробки, копіювати її, де є можливість внести свої конструктивні зміни. При, випалю... при плануванні роботи керівник має пам'ятати, що праця повинна бути суспільно корисною. Виготовлена річ буде цінною тоді, коли матиме практичне застосування. Вироби гуртківців можуть слугувати як виставочні експонати дитячої творчості, подарунки на свято, пам'ятні сувеніри, елементи дизайну, наочні посібники і просто цікаві та незвичні іграшки.